Де-факто Тимошенко має коаліцію із регіоналами і комуністами, і з ними голосує те, що вони втрьох вирішать. А де юре ми її легітимізуємо і даємо можливість і надалі їй очолювати український уряд. Так не буває в політиці. Якщо це вибір блоку Тимошенко, значить, ми його беремо до уваги. І далі слугувати прикриттям для діяльності нової прокремлівської більшості в Україні ми не будемо. В зв'язку з цим вчора фракція «Наша Україна. Народна самооборона» де юре ухвалила рішення, яке лише зафіксувало ту ситуацію, яка вчора в Верховній Раді України склалася де-факто. Ми прийняли рішення про вихід із коаліції демократичних сил.
Всі наші вчорашні рішення – це рішення на користь демократії України, рішення на користь парламентаризму в Україні і рішення, які не допустили спроб перетворити Україну в таку собі монархію. Ще раз хочу сказати від нашої фракції, ми обіцяли нашим виборцям, коли йшли на вибори, не служить президенту чи служить якійсь партії. Ми обіцяли нашим виборцям служити Україні. І вчорашні наші рішення – це служба Україні і захист наших національних інтересів.
Насправді, фракція відповідно до регламенту має можливість протягом цих 10 днів, там чітко так написано, відкликати свою заяву. Звичайно, що ми про це повідомимо наших партнерів <clears throat> з певними нашими вимогами. Вони зводяться фактично до двох блоків. Перший блок – це є спільна заява по Грузії, де Україна все ж таки мала би значно чіткіше визначити свою позицію, принаймні український парламент. І друга <clears throat> категорія стосується тих чотирьох законів. Я припускаю, що буде вето президента. <clears throat> Можливість врятувати коаліцію буде залежати від того, чи БЮТ буде готова не голосувати за подолання вето.
Обумовило ухвалення фракцією «Наша Україна. Народна самооборона» вчора рішення про вихід з коаліції. У зв'язку з цим міністри, що працюють в уряді від фракції «Наша Україна. Народна самооборона», змушені заявити про неможливість взяти участь, я наголошую, у сьогоднішньому засіданні Кабінету міністрів у зв'язку з необхідністю проведення політичних консультацій щодо майбутнього демократичної коаліції.
Было очень большое удивление, когда мы слышим сначала заявление нашей Украины народной самообороны о том, что они выходят из коалиции, и после этого обвиняют блок Юлии Тимошенко в том, что мы развалили коалицию. Это, ну, просто какой-то абсурд, и мы этого не понимаем. Мы поддерживаем демократическую коалицию, мы выполняли постепенно все те законы, которые были в демократической коалиции.
Верховный Совет принимает данные законы. Они отправляются в секретариат президента. Секретариат рассматривает их и дает заключение. Либо они подписывают согласовывают этот законопроект, либо они его ветируют. Если законопроект ветируется, не подписывается президентом, значит, он возвращается назад в зал Верховного Совета, и зал должен принять решение. Либо он преодолевает вето, либо он рассматривает другой закон, либо вносит изменения согласно тому, что рекомендует президент. И только после этого, если зал преодолевает вето президента, тогда закон попадает на стол, назад возвращается к президенту. Президент обязан его подписать и опубликовать. Были случаи, когда президент и этого не делает, кстати, нарушение законодательства. Тогда в течение 15 дней, через 15 дней имеет право подписать данный законопроект спикер парламента. Если спикер парламента не подписывает, он нарушает законы. А если он нарушает законы, со всеми вытекающими последствиями. Зал имеет право поставить вопрос об отстранении, зал имеет право поставить вопрос о переизбрании. Официальная процедура следующая. Они должны письменно уведомить секретариат Верховного Совета, что с сегодняшнего дня начинается процедура их выхода из коалиции. Затем у них есть 10-дневный срок, в течение которого они могут передумать и отозвать свое заявление. Если в течение 10 дней данная фракция не передумала и свое заявление не отозвала, значит, коалиция перестала существовать. И тогда есть месячный срок на формирование новой коалиции в Верховном Совете и 2 месяца на формирование Кабинета министров. Это официальное письмо должно быть в Верховном Совете зарегистрировано официально. И я не знаю, что говорил Кириленко, но сегодня, когда мы собирались на совещание, Зварич подтвердил, что они до обеда сегодня это письмо направят в секретариат Верховного Совета. До момента, пока не решен вопрос распада данной коалиции, говорить о каких-то форматах другой коалиции преждевременно. А когда, если этот вопрос произойдет де юре, тогда будет решаться вопрос, в каком формате будет работать Верховный Совет. Если не будет создан формат, то вы знаете, что тогда новые выборы.
Шановні співвітчизники, учора відбулися події, які припинили діяльність демократичної коаліції у Верховній Раді України. І причина, на мій погляд, одна – боротьба за владу. Глуха до ваших потреб, цинічна, жорстока боротьба за владу. Я дуже хочу, щоб кожен із нас зрозумів, вчора сталася не рядова подія. Вчора сталося і не просте технічне голосування. Це переконаний момент нашої істини.
Для кожного із вас і для країни в цілому. У Верховній Раді де-факто утворилася нова парламентська коаліція. Блок Юлії Тимошенко пішов на союз з Партією регіонів і комуністами. І в основі цього утворення не українські, підкреслюю, не українські і не державні інтереси. Демократична більшість зраджена цим союзом. Учорашній день показав нам все точно і ясно. Безумовно, розвал коаліції був добре спланованою подією. Усі спроби фракції «Наша Україна» Народної самооборони провести засідання Ради коаліції, визначити спільний порядок денний, визначити спільну позицію по найчутливіших питаннях поточного моменту вчора були відкинуті блоком Юлії Тимошенко. Найвищий представницький орган країни і демократична більшість, зокрема, не зуміли дати консолідованої оцінки війни у Грузії. Депутати не знайшли мужності дати відповідь на запитання найвищої національної ваги, поваги до цілісності суверенної держави і свята недоторканність її кордонів. Це виклик нам усім. Це приниження для українського народу, бо це приниження нашої цілісності і наших кордонів. Але навіть і це не головне було у вчорашньому дні. Понад все, вчора в парламенті розпочався політичний і конституційний переворот в країні. Прийнято антиукраїнські і антидержавні рішення. Руками блоку Юлії Тимошенко, Партії регіонів і комуністів відновлено антиконституційний закон про уряд, який у 2007 році, хочу нагадати, спровокував парламентську кризу і позачергові парламентські вибори. Цей закон встановлює диктатуру прем'єр-міністра. Глава уряду призначається поза Конституцією. Укази Президента України та рішення Ради національної безпеки і оборони повністю ігноруються. Зміни до закону про Конституційний суд унеможливлюють оскарження неконституційних рішень суду. Уряд стає поза будь-яким контролем, руйнується елементарний баланс влади в Україні.
Була безліч обіцянок про скасування депутатської недоторканності, пільг. Все залишилося на місці, необмежена пенсія, спецобслуговування, віп-зали. Але виявилося, і цього замало. Вчора блок Юлії Тимошенко, Партія регіонів, комуністи наділили себе повноваженнями слідчих і суддів. Вони хочуть вести слідство, бо цього їм сьогодні не вистачало. Вилучати документи, допитувати людей. Хочуть притягнення до кримінальної відповідальності за відмову надати пояснення народному депутату. На додаток, депутати хочуть підпорядкувати собі і уряду Службу національної безпеки. Я запитую у БЮТ, я запитую у комуністів, у Партії регіонів. У цьому полягає ефективність української влади. Це ваш конструктив співпраці. Цього, на ваш погляд, чекають сьогодні українські люди? Переконаний, що ні. Безумовно, всі ці антиконституційні закони мною будуть заветовані. Шановні співвітчизники, 3 роки поспіль парламентарі воюють за владу в Україні. У 2007 році я ініціював дострокові парламентські вибори у відповідь на змову і політичну корупцію у стінах Верховної Ради України. Не на словах, а конкретними справами я послідовно дбав про об'єднання демократичних сил України. Вони були зобов'язані взяти відповідальність влади як в парламенті, так і в уряді. Як глава держави я був надзвичайно зацікавлений у швидкому початку роботи Ради і нового українського уряду. Саме тому, попри все, я двічі вносив подання на призначення Юлії Тимошенко прем'єр-міністром України. Мною керувала воля не тільки особиста, але й воля мільйонів українців, які чекали ефективних і рішучих дій, рішень коаліції і українського уряду. Хочу твердо підкреслити, я оберігав коаліцію та уряд від помилок і прорахунків, які надзвичайно часті і рясні були в їх діяльності. Лише частка моїх зауважень була адекватно сприйнята і на людському, і на фаховому рівні. На публіці невинні очі, за спиною президента і партнерів з коаліції вузькі у власних інтересах рішення.
За 8 місяців роботи із 245 законів, які передбачалися угодою про коаліцію, до парламенту було внесено 41 закон. Із них було прийнято по сьогоднішній день 11. Оце ефективність уряду і урядової коаліції, тому що домінували інші інтереси, які дуже часто залишалися за шторою. Тендерна палата була ліквідована лише під примусом, а новий порядок державних закупівель вручну здійснюється урядом сьогодні до сьогоднішнього моменту. Не змінено закони про владу на місцях, а це чутливі закони, які формують систему національної влади. Мова йде про органи самоуправління і місцеві адміністрації. Не прийнято закони в рамках реформи судочинства і боротьби з корупцією. 6 законопроєктів, поданих президентом по даному питанню, уже 9 місяців знаходяться в стінах парламенту. Жодного закону не прийнято про ринок землі, жодної уваги до середнього класу і підприємців. Загальмовано реформу Збройних сил. Фінансів для створення контрактної армії не виділено. Брак коштів став причиною чергової канонади на артилерійських арсеналах в місті Лозова. Фінансування сьогодні української армії здійснюється в сумах з урахуванням інфляції менше, ніж в аналогічних періодах попередніх років. Це адекватне відношення уряду до ситуації? Глибоко переконаний, що ні. Натомість керівництво уряду виконало особисті завдання. Було зроблено кілька спроб в обхід української Конституції замінити керівництво Фонду державного майна. Далі намір банального підзамовника розпродажу стратегічних об'єктів України. Замість системних реформ розпочато новий перерозподіл власності та абсолютно популістична роздача пільг, грошей, а дуже часто і землі. Наслідок, переконаний, відчув на собі кожний українець. Це найвища в регіоні, найвища в Європі інфляція. В річному обчисленні вона сьогодні складає 34%.
Чим може бути оправдана така політика? Виключно непрофесійним підходом, виключним популізмом, за який розраховується вся нація без виключення. Але найбільше страждають ті люди, про яких найчастіше говорять політики. Це бідні люди. Немає більш страшнішого податку, ніж податок інфляції. Бо він зачіпає якраз інтереси не заможніх, не мільйонерів, а самих бідних людей. Мої вимоги захистити людей від інфляції через зміни до державного бюджету були проігноровані і в березні, і в травні, і в червні. Бо переконаний, якраз через зміни до державного бюджету, включаючи впровадження нового прожиткового мінімуму і нових соціальних стандартів, є чесна, адекватна реакція уряду на ту величезну інфляцію, яка була спровокована ним у першому півріччі. Але й такої відповіді не послідувало. Учора все стало на свої місця. Блок Юлії Тимошенко об'єднався з комуністами і Партією регіонів. Чудово розумію, що це неприродній союз. Я чудово розумію, що цей союз благ країні не принесе. Скоріше, це добре відома практика. Її використала попередня опозиція у парламенті для захоплення влади. Цей союз поховав, на мій погляд, демократичну більшість в українському парламенті. Втім, ситуація не безнадійна. Вона недовговічна. Громадяни сьогодні повинні побачити, де лінія державна, де лінія загальноукраїнська, а де політика продажна, де політика зради, де політика, яка не передбачає територіальну цілісність, суверенітет країни, неділимість її кордонів і європейський інтеграційний курс. Хочу особливо підкреслити сьогодні і хочу, щоб мої слова дійшли до кожного громадянина України. Державна лінія буде мною дотримана, не зважаючи на жодні союзи. Якщо протягом терміну, передбаченому в основному законі України, не відбудеться коаліція депутатських фракцій, я використаю своє право розпустити Верховну Раду та оголосити позачергові вибори.